Так, початок вересня місяця, чудовий сонячний день. Сьогодні передають тепло. Починаємо працювати, підготовку бджіл до зимівлі. Саме цікаве, що я за серпень місяць двічі їздив на пасіку і хотів зняти, як там закінчився медозбір соняшнику, як я там потім відкачка меду, що там результат експерименту. Перший раз, ну просто вітер жахливий, в камеру нічого не чутно. Другий раз поїхав на пасіку, зняв відео і що правильно, потім приїхав, поїхав відпочивати на тиждень, і відео вже не актуальне. Ті відео я вже монтувати не буду, вони вже не актуальні, про результати так просто розповім. Ну і відповідно в вуликах зараз все покажу. Є, ну прям один, ну прям величезний нюанс. Все не так добре, як я очікував. Так, по результатам того експерименту, в общем, кожна сім'я десь так плюс-мінус 10 рамок відбудували. І по кілограм 10-15 всього в них занесли. Чого така ситуація відбулась? Ну, прям біда. Коротше, кліщ вароа почав так сильно, така сильна була закліщеність, що в мене сім'ї, коли я підставив, вони не розвивались, як зазвичай, а пішла сім'ї пішли на спад. Виходить, льотної бджоли становилось менше, а через велику закліщеність молодої пчоли лущилось мало, і в мене прям така сильна просадка почалась по бджолі. По бджолі, тому там я коли знімав відео, видно, що бджола ще є, а потім, коли я вже приїхав відкачувати мед, ну там прям бджоли різко стало набагато менше. І це ще не все. Сім'ї просіли, не змогли виповнити задачу через мою помилку, наголошую. Але пішла друга біда. Кліщ заїв в мене 5 сімей. Бачите, пусті вулики. Льотна бджола після соняшнику почала швидко відходити, а молода бджола прям так по розплоду було видно, що побитий розплід навіть був. І мінус 5 сімей, я там дивлюсь, сімейка слабне, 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 і там вже нема кому це, я їх там просто повитрушував. Да, я їду на пасіку, мені Міша дзвонить, каже, ти коли будеш, у тебе тут напад на пасіці почався. Ну, який напад, чого вдруг. А то був не напад, то сім'я злетіла, і бджоли почали просто виносити мед. То я потім ще там понаходив, ще як, ну я просто їх там повитрушував, да і все. Так, що тут нам Міша зробив?
О, прикольно. Бачите, у Міші є така смотрова палатка. Це спеціально на роки, коли нападь, надягається на вулик і сім'я розбирається, дивиться. Він сказав, що він повідкривав, повипускав бджолу, а напали, я так розумію, на перший, на ось той двохкорпусний. От біда, який отут стояв. От, там, да, там була слаба сім'я, і мені здавалося, що вона побита кліщем. І ось, бачите, пусті вулики. Так що, да, в цьому році у мене біда. Біда. Рік для кочівлі вийшов такий вдалий. Меду я зібрав нормально. При такій врожайності меду в цьому році це просто суперовий результат. Але таке, щоб до 1 серпня бджоли прям так сильно просідали через кліща, це у мене в перший раз буде мені наука. Бачите, теж чотирьохкорпусний, бо я там один корпусний витрусив, то роздав корпуса по іншим. От. Ну, нічого страшного. Зараз ми будемо передивлятися, починати формувати бджіл на зиму. Нагадую, що я їх не годую, вони в мене зимують на соняшниковому меді, а тим паче, якщо сім'ї будуть слабі, то і годувати точно їх нема сенсу, бо вони ще більше просядуть. Давайте подивимося, що тут в сім'ях. Бачите, я його навіть ще не розпаковував. Ще як з кочівлі приїхав, так і стоїть. Треба позабирати рамки з других корпусів. Ну, тут у мене бджоли клейонкою перегорожені, тому тут, в принципі, бджоли і не буде. Ці рамки просто забираємо. О, мед знесли на одну рамку, така важкенька. Так, ну зрозуміло, що. Ось бачите, ця вощина, яку я підставляв експерименту, то що я казав. Бачите, вони внизу і побудували, ще й меду гарненько занесли. Так, ну ось гніздо починається. Розплод. Ну, матки сіють. Ця сім'я явно буде мати силу в зиму. Щось то точно перезимує. Ну, але щоб ви розуміли, я десь розраховую, що в зиму піде по рамочки 3-4. Не більше. На жаль.
Хотілося б, як в тому році, по 6, по 5, по 7. Але точно такого не буде. Ну, мед у них на зиму є. Не розумію, як воно так працює. Деякі сім'ї сильно постраждали. Деякі, дивіться, бджоли нормально ще. Чого собі. Ще меду повний корпус. Так, оці світлі треба позабирати. Вони вже точно не потрібні. Три повні рамки. А, ну тут розплоду, дивіться. Багато ще. Три рамки. Це супер. Ще бджілка лушиться. Краса. І на наступні ще трохи є. В общем, хай стоять. Ось бачите, яка ситуація незрозуміла. Десь сім'ї, ну прям дуже постраждали. А є прям нормально. Оця на рамках 5 буде зимувати. Я думаю, буде взагалі бомба. Другі корпуси відбираю, частину відніс в сарай. Ось, в принципі, тут залишилось мені там корпусні вулики. Від відводки, до речі, я подивився, ну прям більшість із них за рахунок того, що вже цикл розплоду пройшов, молода бджілка виросла і вже матка ще більше посіяла, то прям я думаю, що більшість із них на двох відводках, на двох рамках буде зимувати. Ось тут у мене сім'я без матки, треба їм буде знайти якісь, передивіться відводки, знайти найслабший відводок і завтра підсадити матку. Коли зайшов в магазин бджільництва, а там такі клеточки маленькі, у мене зазвичай такі більші були. Так я купив штук 20. Взагалі Річ суперова. Причому, що тут матки немає, вияснив чисто випадково, вибірково відкривав бджоли і дивлюсь, якось так, наче бджілка є, а веде себе якось тривожно. Ось, потім дивлюсь, там маточники висять, ну, в общем, все як треба. Після об'єднання рамки 3 в зиму піде точно. Бо тут, бачите, розпліт є, бджолки гріють. Плюс там розпліт буде ще відводку. Ну, я одну рамочку сюди буду переставляти з маткою. Так. Прикриваємо нашу маточку, щоб з медочком було. А батя її потім через дня 3 випустить. От і все. Отак я йому помічу стоячком. До речі, я так і не зрозумів, чого так, коли стоїть оця розділительна, в криші нема під неї виїмки. І без кормушки воно стає і хитається. Коротше, чомусь не зрозуміло. Коли бачите, з кормушки тут є роздільна така штука. І воно прям стає і чотенько. А в мене на один корпус було більше, на одне дно, але не було кормушки, я не замовляв. І виходить, що я зробив два відводка, і воно не плотно вставало, незрозуміло. А так, оп, переставив і все. Це в мене тепер один вулик буде без Без кормушки поки. Так, треба дозамовити просто, да і все, то таке діло. Ось бачите, з якою періодичністю у мене виходять відео. Так ось це не те, що я їжджу на пасіку і не знімаю. Це я просто так рідко на пасіці буваю. Звісно, коли є постійний доступ до пасіки, то можна цих всіх проблем ізбіжати, уникнути. О, ба-ба-ба-ба-ба, це меду. Дивіться, ой-ой-ой. Ось такі широкі рамки на зиму, це погано. Ну хай поки стоїть. Мені ще ж треба в відводках рамки міняти, то мені запас. Ось розплід є, бачите. А, так тут бджолка раніше з'явилася. Це виходить, може, навіть і сильніше буде сім'я, ніж я очікував. Ого, та тут це взагалі щось пуста відкачана тут робить всередині ще й розплод. Я ж кажу, ще дуже рано формувати гнізда. О, рамка відкритого. Ця матка, це молоді матки ж цього року. Я ж ото маток міняв. Так вони тепер сіяти будуть. Класно займатися бджолами, коли ти живеш біля пасіки. Тоді це все вчасно можна робити. Ладно, тут зрозуміло, що ці 4 рамки забереться, де розплод вийде, а ці 5 залишиться і все. Тут нема чого дивитися, тут треба просто почекати і все. Хай вони. Забрати верхній корпус, гніздо не так буде охолоджуватися, і цього буде достатньо, вони будуть гріти той розплід. Вони мені допомагають літом, я їм допомагаю перезимувати. Поміняні матки, медочок вулику є. Як бачите, наслідки того, що була закліщеність, пройшли. Матки понасівали, на вулиці тепленько, цей розплід вийде. Зараз зими такі лояльні, вони ще там серпень, жовтень, листопад ще пооблітаються і все гарненько перезимує, все буде супер. Тут головне не хвилюватись. Нервові клітини не восстанавлюються. Ну і як бачите, зробив зайву роботу. Чому мені цей корпус і ці рамки можна було забрати через місяць. І я зразу би забрав би ці 4 рамки і закрив, і була би сім'я готова в зиму, а так працювати двічі біля них.
Але це ж рік такий, як незвичайний, тому краще перебдіть. З доданими все повідбирав. Чого я не чіпаю корпусні? По тій самій причині. Тут цей корпус відкачаний, він пустий. Цей корпус не відкачаний, тут мед, а нижній корпус, всі знаєте, у кого рута там, чи якась там альпійська система, там завжди меду нема, один розплід. То я все одно зараз знизу рамки забрати не можу, і оці махінації, вони будуть зайві, то я потім треба на пасіці, щоб не було там нападу, щоб бджолки не кружляли. Я зазвичай чекаю, коли трошки холодніше стане. Потім прийшов, цей корпус забрав, цей зняв, цей зняв, другий поставив на низ, з цього корпусу бджолу струсив і все, зима готова. Ну, але з другого корпусу та так само треба подивитися, може там пуста рамка крайня якась. І 10 рамок я не залишаю, бо вони потім взимку влаги, вологі натягують і весною їх не можна дістати. Пустий вулик у мене стоїть. Була сім'я в лежаку. Поділив навпіл, зробив відводок, тут була сім'я. Задавив матку, поставив їм дві матки, бакфаста підселив, як і скрізь на пасіці. Батя через дня 3 почистив маточники, випустив матку. Коротше, скрізь прийняли, тут дві вбили. Дивлюсь, якісь там маточники, там щось тут потягнули. Тут взагалі від відводок ні маточників, ні матки, нічого нема. Приїжджаю через тиждень, кладу їм знову дві матки, два бакфаста. Тут дочистив, почистив, тут взагалі нема що було чистити. Поставив дві матки їм. Так само батя через 3 дні знову випускає. Я приїжджаю через тиждень, знову не там, не там, матки нема. Знову повбивали. Не розплоду, не маток, нічого нема. Бджоли вже там, звісно, було вже небагато. І часу на розвиток нема. Я їх просто витрусив, це на тому тижні. І до побачення. Бджолка перелетіла в сусідній вулик, а цей, ну, як завжди, якийсь старий трухлявий пересаджу або лежачок. Думаю, буду зимувати десь там 3-4, там де 5 рамок. Це в мене прям буде сильна сім'я. Все залежить від зими. Так що давайте підтримуйте вподобаєчкою бджіл, щоб вони набирали силу, міцнішали. Питання залишайте в коментарях. Всім дякую за увагу. До зустрічі.